Друзі, усім привіт, усім мирного неба, слава Україні! Козачок Полтавський, плаваюча коробка. Така от до нього приєднана картоплесажалка. Тут я докупляв бункер. Трошки переварився, тому що бункер рідний, цей бункер рідний, ну він не підходить. На раму він не стає. Є там відео на каналі в мене. В прошлому році я його поставив і прийшлося переварити, доварити отаку профтрубу, щоб загортачі, загортачі, до речі, перероблені. Тут були диски, мені не сподобалося, тяне мотоблок то вправо, то вліво. І прийшлося зробити отакі от. Тут доварив. Для чого доварював? Тому що цей сам висівний механізм. І ось випадає вже отут, от випадає мінеральне добриво. І виходить, що воно сипе не в рядок, ну не в ямку, то що прописало, а пише вже сипе зверху. Загортачі близько, його загортає. Прийшлося, я ще не працював в цьому році, це з весни переварився, покрасився, покрасив усе. І ще роз, роздвинув колеса. Заточив як карандаш цей вал, додав, товщина вала така сама, заточив, приварив, обшліфував і по центру коліс, якщо видно, по центру коліс тепер сімдесят е, сантиметрів. Сюди повставляв отакі от трубки, тому що цей вал, що держиться колеса, він просто, просто двигається. Якщо немає цієї трубки, я так постукати по колесу, оце все піде туди. І піде, аж поки, ну, правда, з тої сторони цеп не дасть. Зараз підемо на ту сторону. Вон, дивіться. Ага, не з тієї сторони, з оцієї сторони. Тут, от бачите, теж втулку поставив, якщо зараз отак от. Вон там втулочка така, така сама, як оце втулочка. Тут двигається тільки до цієї е, зірочки. А з тієї сторони буде двигатися, ну, більше. Сантиметрів, може, і п'ятнадцять подвинуться оце весь вал туди. Прийшлося такі От така зірочка тут. І знизу зірочка. Та зірочка, вона не зафіксована, не обварена на валу, нічого. І тоді воно все двигається. І тут зробив вже, щоб по центру куліс такі доробочки. Зараз підемо на огород, фрезерую, фрезерую мотоблоком. А тут вже поставив от картоплю копаю, сажалку і будемо садити. Сьогодні друге мая, друге травня. Будемо садити картошку. Обіцяють, обіцяють нам тиждень без, без дощів. Зараз підемо на город і подивимося, як воно за місяць заросло там. І так, я на огороді, мотоблок, Заря вісім кінських сил. Ну і дивимося. Дивіться, як воно вже зазеленіло. Там понад краєм, аж отам отам видно. Ну і тут от отак переробляю. Я й збирався його переробляти, тому що садити картошку було рано. А зараз зробимо все, посадимо. Фрезерую мотоблок, вісім кінських сил, фрезерую другою передачею. Зараз я вам покажу, як він іде первою, без диму, без нагрузки, мотор не, не тратить свої оберти. Шків сімдесят міліметрів точився з металу стільного від краю до краю сім сантиметрів, сімдесят міліметрів. Не працював я ще другою передачею, просто включив якось случайно, випадково. І... А він іде, не давиться, чорного диму не пускає, працює на всю глибину фреза, от дивіться, повністю зарилася. Видно? Отак от. Ось вал. Сів кожух повністю. І це другою передачею, зараз воно йтиме. Зараз включимо, пройдемося. Ну, другою швидше ж йтиме, чим первою. Чого ж його ходити первою, коли воно тягне і другою. І без нагрузки. Така площа. Тут десь сімнадцять соток. Там он часник, цибулька і кущовка цибулька. Тут одиночка. Ну що ж, друзі, зараз покажемо, як він другою йде. Просто нема відео на каналі, як він другою. Все время я ходив первою.
Перша передача. Друга передача.
Друзі, мотоблок я заглушив, щоб краще чути було. Дивіться, фреза втопилася повністю. Зараз якось отак, отак, отак от. Коротше, кожух на землі, вал по землі. Що скажу, другою передачею теж тяне. І тяне непогано. Ну тут же ж я вже фрезерував оцю площу, вирівнював після оранки. То може воно, не знаю, як воно не по ораному. Не по ораному я ходив все время первою пониженою, ну а тут друга понижена. Ну що ж, дороблю зараз оцей кусок. От такий там в кінці він клин. І що ж, будемо садити картошку. Ото буде друге відео. Сьогодні будемо знімати і це відео, і про картошку. Як буде садити. Ну що ж, друзі, всім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.